Соромитись нашу українську красу і мужність треба показувати на весь світ. Бажання пишете сьогодні в доконаному часі, уявляєте, ніби відбулось. Наприклад, прочитала книгу «П'ять мов кота... кохання», надихнула турботливого коханого блакитними чарівними очами, і коханий подарував що? Наприклад, нову суконку та колечко протягом від зараз до одного місяця.
Audi Q вісім.
І Audi Q вісім якого кольору?
Чорного.
Чорного, на якої шкірі?
Ой, я не знаю. Хай буде біло.
Так, на білої шкірі протягом, давайте, півроку, року.
Давайте.
Давайте дамо йому час. Хоча я впевнений, ви його і за місяць надихнете. <laughs> Погоджуєтесь?
Ну, можна, так, я думаю, можна.
Молодець. Зрозуміло, як замовляти бажання. Енергія пішла, бачу, да, да, о, файно. Дивіться, от в тому стані якраз і просимо. Коханий для вас хоч зірку з неба достане. Вірно?
Будемо надіятися.
Та, <laughs> я допоможу. Трохи той напряг приберемо. Дивіться, з вами таке бажання. Зробили з Сергієм колаборацію, збільшили свої доходи. Ви в якої сфері працюєте? Що робите?
Стоматологія, лаунж-бар.
Стоматолог. І, і, і лаунж?
Лаунж-бар.
Лаунж-бар, ага. Збільшив свої доходи на п'ятсот, тисячу, дві тисячі доларів та більше в місяць. Протягом від зараз до одного-двох місяців. Файне бажання. Ну, треба ж коханій суконку, колечко і все інше.
Дуже, дуже чудово.
Мені теж треба дохід
<laughs>
Однозначно.
більший.
Та третє наше спільне таке. Відвідали з родиною, з коханими український Крим протягом від зараз до шести місяців. Та покатались на Ауді в українській Ялті. <laughs> Та відкрили, може, свою стоматологічну клініку в українській Ялті.
Однозначно.
Круте бажання. Та відправляйте.
Мгм.
Дивіться, то, що ми уявляємо, як зуба, ви ж уявляєте спочатку, як його там, що, що зробити, а потім вже лікуєте.
Біля моря.
Є фільм такий «Секрет», дуже потужний. Подивитись той фільм разом.
Мгм.
От, він дуже потужний, допоміг багатьом людям здійснити бажання. Ну і ваше бажання легше буде здійснюватися. І я вам пришлю деякі подарунки. Як у вас технології в лікуванні зубчиків, от, у мене є технології, як швидше мрій досягати. І будемо обмінюватись. До речі, можемо навіть колаборацію якусь з вами зробити. Ви власник клініки?
Ні.
Ні, поки працюєте, як?
Мгм.
Е, Я якраз закінчу навчання.
А?
Закінчую навчання.
А, закінчуєте навчання.
Та, а в барі вже працюю.
Ну, а в барі вже працюєте. Ну, бачите, а що більш бар подобається чи стоматологічне?
Я не знаю.
Якщо б не треба було думати про заробіток грошей, чим би займалися? Що би робили?
Не знаю. Я б всім займався.
Всім би? Ну, всім, всім не можна. То знаєте, як не можна полюбити всіх дівчат. Можна от одного обрати, ну, таку богиню, та?
Правильно.
<laughs> Вже зробили пропозицію руки та серця?
Ні.
Та ні.
Ну, ще не зробили? Тоді ще таке бажання ваше. Прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула коханого, він там Ауді подарував та зробив пропозицію руки та серця протягом трьох-шести місяців. Угу.
Ну, можна і швидше.
Можна і швидше, молодець, моя люба. Чи знаєте, як деяким дівчатам говорю, скільки ви вже разом?
Чотири роки буде.
Говорять, якщо до року не зроб, не робить, ймовірність того, що зробить, знижується.
Вже ніколи.
Чи ви це зробив пропозицію руки та серця, чи звільнив то місце?
Ой, <laughs> ну це так е, радикально.
Справедливо? Ну, справедливо? Ну, радикально, та.
<laughs>
Ну, знаєте, якщо любиш дівчину, то що?
То треба щось робити.
Одружуйся, точно, та, молодець. Бо нас треба, треба підштовхувати, я вам наші чоловічі секрети видам. Нам так, знаєте, комфортно все. Я теж такий був трохи, трохи торгодум, три з половиною роки разом жили, знаєте, і мені все влаштовувало.
Я знаю, я бачу.
А потім на сцену вийшов, і так, як я вас, мене теж тренер підштовхнув. Я зрозумів, що у мене теж голубоока блондинка моя колишня найкраща була.
М.
<laughs> От, і я прямо зі сцени зробив пропозицію через два тижні весілля.
Ого.
Так що може і швидко розвиватись. Та, впевнений, ви коханого можете надихнути.
Головне бажання, та.
Та, точно, точно.
<laughs>
А ви такими танцями, такою посмішкою точно зможете.
А пісня класна була.
І, і на Ауді, і на все, що захочете. І на його, бо ви ж знаєте, ви ж шия, куди шия поверне, туди чоловік і спрямовує енергію.
Ну, ясно, так.
От. І коли ви робите пропозицію, кохана мене надихнула, я за місяць сто дев'яносто тисяч доларів заробив. Розумієте? Ми, нам, чоловікам, же ж небагато потрібно, а от коли є потреба у дівчат, то ми вже вкладаємось. От, тоді і бізнес краще розвивається, і все краще розвивається.
Та головне відкритися. Я от його по дорозі постійно підбадрюю, а він не відкривається, не, не хоче.
Та він відкривається. Ні, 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 він все хоче. Бачите, і зараз він молодець, відкритий, сміливий, і готов ділитись своїми дарами і талантами, і всім бажанням. То він відкритий у вас, але ви завжди можете покращити один одного. Знаєте, як у мене друг сьогодні навчав, він говорить, жінки не треба його покращувати, себе покращуйте. І все, і тоді він з вами ще краще буде виростати.
М. Мгм.
Угу. От, ваше теж бажання може бути таке. Зробили колаборацію з Сергієм, ви в якої сфері?
Е, я? Е, в якій працюю?
Так. Так.
Е, дизайнер інтер'єру.
А ми якраз будуємо. Зробили колаборацію, заробили на п'ятсот тисяч, дві, три тисячі доларів та більше в місяць.
О.
І все. І коли ви підтягуєтесь, коханий такий дивиться, блін, кохана у мене заробляє, я теж хочу.
Ну?
У мене, я в офіс вкладав, вкладав, розтратив, затратив, а тут раз моя кохана дві з половиною тисячі принесла. Раз там іншу суму. Я такий, ого, бррр, що, що відбувається?
Вже, вже піднапрягтися.
Та? У мене тільки розходи, а у нього доходи. Я такий собрався і раз за місяць шістдесят п'ять тисяч, потім сто дев'яносто. Так що ви теж можете своїм прикладом, знаєте.
Можна.
От. Ну і книгу «П'ять мов кохання», коли почитаєте, будете знати мову вашого турботливого коханого потужного, розмовляти з ним ще більше на його мові, і він для вас хоч зірку з неба, ауді, все що завгодно. І пропозицію дуже швидко зробить. Погоджуєтесь? Тримайте п'ятірку. Та, ви красавчик. Та, будьте здорові, хай щастить.
Дуже вам дякую.
Було цікаво?
Дякую.
Та, до дванадцятої пишіть. Дякуємо.